Сьогодні неділя доброго пастиря, і не дивлячись на те, що мало хто з українців має овець, може десь там на Закарпатті більше, так? Все одно цей образ Ісуса з овечкою, який, до речі, маємо ось статуетку, бачите, біля вівтаря, він дуже промовистий для багатьох людей, так, у всіх країнах. Хоча по-різному буває, один священник розповідав, як говорив проповідь для дітей, що ось Ісус пастир, а ми ось вівці. І малий хлопчик почав протестувати, каже, я вівцею бути не буду, тому що трави їсти не хочу. <laughs> Так? Ось він зрозумів, що його змусять траву їсти. Так? Дуже часто, щоб на уроках катехізації, тобто на уроках релігії, щоб допомогти дітям чи навіть молоді краще зрозуміти риси доброго пастиря, роблять таку табличку і виписують ці риси чи поведінку доброго пастиря, як, наприклад, входить до кошари дверима, вівці слухають його голосу, кличе по імені, йде на чолі, вівці слідують, знають його голос і так далі, віддає своє життя. І потім риси і поведінка найманця чи злодія, що є розбійником, входить іншим шляхом до кошари, вівці його не знають, вівці до нього не належать, він залишає овець і втікає, коли небезпека приходить, йому не залежить на вівцях. Бо так, послухавши Євангелію, так як ми щойно це зробили, багато елементів втікає. А потім так виписуючи їх, пояснюючи їх дітям чи молоді, дуже гарно запам'ятовуються ці риси, так? Десь закарбовуються в пам'яті і сподіваємося, що потім у відповідну хвилину життя, так, вони потім їх згадають. Цікаво, один з проповідників, коментуючи сьогоднішнє Євангеліє, сказав, що Ісус спершу є агнцем, а потім вже пастирем. Пам'ятаєте, як Іоанн Хреститель своїм учням, вказавши на Ісуса, сказав: «Ось агнець Божий». Коли вони побачили в Ісусі агнця, побачили також і пастиря. Це цікава така думка, тому що за неагнцем якби вівці не підуть. <laughs> Так? І саме тому Господь захотів стати людиною, подібним до нас. Так? Вівці підуть тільки за агнцем, подібним собі. Важко було переконати їх іти. А потім вже цей агнець є також одночасно пастирем. Господь уподібнився до нас, ставши людиною, так?
Ось, щоб показати свою велику любов до нас, щоб показати, що Він любить нас. Так, що і ми, бачачи людиноподібного, слухаємо його і хочемо за ним слідувати. Цікавою думкою є, що в сьогоднішню таку неділю цього доброго пастиря, що для мене особисто, що Ісус є пастирем усіх овець, без винятку. Так? Там не говориться, що Ісус є пастирем частини овець, там кращих, а гірших, там хтось інший. Так? Він є пастирем усіх овець, і всі вівці йому належать. Тобто всі люди йому належать. Отож, з цієї думки виникає інша думка, що інша людина не належить до мене. І маю на увазі чоловіка, там, дружину, дітей, внуків, ну, чи якісь відносини з людиною, яку я хочу так тримати і не пущу, а маю можливість її тримати і нікуди вона від мене не дінеться, так? Тому що залежна фінансово чи емоційно, ось так буду тримати. Вона моя, ця людина. Інша людина не є моєю власністю, інша людина належить до доброго пастиря. Ось і тут дуже часто на думку приходять ті батьки чи вихователі, які перешкоджають, сьогодні молимося за богопосвячених, так? Ось, які перешкоджають своїм дітям, внукам, почувши голос пастиря, іти за ним. Куди? В монастир? <laughs> Куди? Священником? Та ні, через мій труп. І це часто католики кажуть. І я з такими історіями зустрівся багато разів у своєму житті. І воно аж знеохочує, бо так думаєш, ну ви нас любите, сподіваюся, так, священників, єпископів. Так? Але якщо хтось хоче йти <laughs> слідом не за нами, а за пастирем, так, то <laughs> трагедія в сім'ї, зробимо все, щоб цього не сталося. Якби ваші діти чи внуки належали до вас. Ви ж розумієте, що розпізнати добре своє покликання – це як одягнути одяг відповідний на себе. Чи комфортно комусь носити XL, коли в нього L, так? <laughs> Чи навпаки M, коли в нього XL? Так? Ну, одягнутися треба буде, і вдягнеш, і підеш, але це постійний дискомфорт. Людина, яка не пішла своїм шляхом, вона цей дискомфорт буде відчувати все своє життя.
А потім помруть ці батьки, відійдуть до вічності, а в їхніх дітей чи внуків залишаться такі претензії і несмак потім. Замість того, щоб згадати потім перед вівтарем Господнім чи вдома, так, з вдячністю за своїх батьків, постійно жаль будуть мати, якби щось десь там, так, колись мені перешкодили піти за голосом пастиря, бо думали, що я їхня власність. Так буває. Але з цієї думки, що ми всі належимо до Господа, то не тільки інша людина, але також, виходить, ми самі йому належимо, до пастиря, так? Тобто моє життя, мій вибір, моє тіло, моє право, так? Все належить до Господа. Він є Господом мого життя. Як він каже, немає нічого в нас, щоб ми могли йому дати, спершу від нього не отримавши. Ми самі належимо до нього. У листі до Коринтян, 3 Павло Апостол каже: «Усе ваше ви ж Христові, а Христос Бога. Ви Христові». Не в значенні власності предметів, тому що Господь нас не бачить як предмети, так? Ми йому належимо у вільності і у любові. Можемо вибрати його, а можемо і не вибрати. Можемо піти в одну сторону чи в іншу сторону. Так, Господь дав нам вільність. І це не наше нещастя чи прокляття, що ми належимо до Господа. Це наше найбільше щастя належати до Христа, доброго пастиря. І тут, хочемо ми чи не хочемо, у нас є вибір лише між добром чи злом. У нас є вибір між світлом і темрявою, Богом чи дияволом. Тут не можна зайняти таку нейтральну позицію. В книжці Андре Фросарда «36 доводів на існування диявола», здається, в другому розділі там злий дух каже: «Вам здається, що ви робите те, що вам подобається, але ви лише виконуєте мою волю, швидко і бездоганно». Якщо навіть нам здається так, що ми не вибираємо Господа, ми незалежні, ми ані за Господом, ані за дияволом, так? То виконуємо часто волю злого. Багатьом також здається, що можна жити добре і з дияволом, але він є розбійником і злодієм. Злий дух ненавидить нас за те, що Бог нас любить, і у нас є можливість вибрати Його і у вічності бути з Господом, а він цього вже зробити не може. Один чоловік розповідав, що ще бувши хлопцем, на нього зробило несамовите враження, коли одного разу його дядько приніс, який був вівчарем, приніс пошматовану вночі вівцю з кошари. Да? Тому що на неї вночі напали вовки і пошматували її, вона загинула. І цей чоловік каже, це зробило на мене несамовите враження. Кожного разу, коли я слухаю Євангелію про доброго пастиря і наймита, я прошу Господа, щоб він мене не залишив ніколи тому наймиту, бо я бачив ту пошматовану вівцю. Сьогодні, в цю неділю доброго пастиря, ми усвідомлюємо собі також, що ми частково беремо участь у пастирстві Христа. Якось кожен з нас, через аналогію таку, передусім папа, єпископи чи священники є пастирями, ми навіть кажемо душ пастирями, щоб <laughs> знати, за що саме ми відповідальні, так? І тут такий іспит совісті для нас сьогодні завжди, чи ми провадимо доручених нам людей до Христа. Папа Іннокентій III говорив: «Біда мені, якщо я лише з назви пастир, а з вчинків я всього лиш найманець». Або інший папа Григорій Великий писав, що це слово про пастиря є для вас, тобто вірних, так, заохоченням, а для нас, пастирів, небезпекою. Небезпекою, тому що це велика, велика відповідальність. Але, як я вже сказав, також батьки, дідусі, не знаю, бабусі, вихователі, так? Ось, ви також є пастирями для тих, кого Господь дав вам тимчасово, зауважте, так, для виховання. Господь є пастиром кожної вівці, і тієї віруючої, так, людини, і атеїста. І Господь є пастирем кожної миті нашого життя. Він ані на мить не залишає нас. На гробі одного єпископа з історичного вже Фризького королівства з другого століття зберігся напис: «Аберціуш моє ім'я, і я учень бездоганного пастиря, який дозволяє своїм отарам пастися на горах і долинах, бо його очі дуже великі, його зір сягає всюди». Цей напис мене вразив, <laughs> коли я його прочитав, тому що про ці очі. Очі Ісуса дуже великі. Великі в значенні, що Він бачить кожного, бачить близько чи далеко. Він не забуває і не залишає нікого зі своїх дітей. Нещодавно священники нашої Київсько-Житомирської дієцезії мали таку формаційну двохденну зустріч у Житомирі.
І там ми мали нагоду слухати двох капеланів Збройних сил США, католика і протестанта, на тему ПТСР, тобто посттравматичного стресового розладу. Як знаєте, що у випадку військових це стан психічного здоров'я, який виникає у них після того, як вони пережили ці травматичні події під час війни. І цей протестантський капелан розповів про те, що у випадку американських військових, але я думаю, у випадку також українських, до них дуже сильно промовляє історія зустрічі з Ісусом фарисея Никодима, який прийшов до нього, як пам'ятаєте, вночі. Так? І саме вночі йому вдалося зустріти і повірити в Спасителя. Ось в житті нашому є періоди суцільної темряви, можливо, такої кромішньої ночі, коли темно, страшно, самотньо, і здається, що немає до кого звернутися за допомогою. Але це не так. Господь пам'ятає про кожну свою овечку. І Господь не забуває про своїх любих дітей також і вдень, і вночі. А навпаки, саме тоді Він готовий вночі об'явити себе і об'явити свою славу в нашому житті. І саме ця така нічна зустріч з Господом повністю змінила життя Никодима і надала йому нового сенсу. Про це свідчить те, що вже пізніше в Синедріоні він відкрито захищає Ісуса, а потім після розіп'яття він разом з Йосифом Ариматейським гідно ховають тіло Ісуса у гробі. Через пророка Єзекиїла Господь каже: «Сам я пастиму мої вівці, сам поведу їх на спочинок». Слово Господа Бога. Котре запропастилося, я відшукаю, котре відлучилось, заверну, поранене перев'яжу, недуже підсилю, що жирне й буйне збережу. Це 34 розділ. Тож, так підсумовуючи цю проповідь сьогоднішню, хочу, щоб ви пішли додому з цією думкою, що Господь є пастирем кожного з нас. Ось, також і вас тут присутніх, так? І Господь не забуває, очі Його великі, і Він бачить вас тут у храмі, і бачить вас вдома, і бачить вас на роботі, і бачить вас, коли у вашій душі світло, і бачить вас, коли у вашій душі темряво, бачить, коли у вас в житті радісно, і бачить, коли у вас в житті смутно, чи переживаєте різні трагедії, тому що Він є Господом в кожній ситуації. Колись Також один чоловік згадував про те, що турист, який був в Святій Землі, десь в Палестині, що на нього теж зробило таке велике враження те, як він бачив біля річки, пастирі затрималися відпочити. Кожний пастир прийшов напоїти своїх овець, і вівці попили, і відпочивали собі, було багато овець і було кілька пастирів. Але після відпочинку перший пастир встав і почав кликати своїх овець. І просто пішов. <laughs> Певна частина овець піднялася і побігла за ним. Потім став другий і, взявши торбу, пішов в іншу сторону, і почав кликати, і вівці побігли за ним. І так вівці, знаєте, розбігалися за пастирем, за своїми пастухами. І цей турист, підійшовши до останнього, запитав, каже, ну, на мене враження таке зробило це, як вони вас пізнають? Він каже, ось так, вони просто чують наш голос і біжать за ними. І каже, і що, ніколи вони не завжди біжать? Каже, завжди так. І що, ніколи вівця не може помилитися? Знаєте, цей пастух задумався, каже, ну хіба що хвора, каже. От коли хвора, тоді може помилитися. Це так. Але <laughs> я до того, нашою хворобою є гріх. Ось, коли гріх приходить в наше життя, то помилитися можна. Голосів дуже багато в цьому світі, і зліва, і справа, всі нас кличуть, так, і пояснюють, як правильно. Ось тоді можна помилити голос пастиря. Але коли хтось старається жити у стані благодаті, так, то буде чути цей голос тут, у своєму серці. І просимо Господа про цю благодать сьогодні, щоб ніколи не помилити його голос з іншими голосами. Амінь.